Усім привіт! Сьогодні у нас 19 травня. Перед вами горох від компанії Innova Seeds Spartacus. Цвіте вже вовсю. Дуже класний горох, подобається мені, як він росте, як розвивається. От бачите, вже ось які з'являються стрючки. Дуже мені подобається цей горох, дуже агресивний, потужний. Скоріш за все, що буду тепер вирощувати його кожен рік. Більш навіть нічого шукати не буду, мене все влаштовує. Тому так. Так, ось бачите вже, де цвіте, ось де вже ось позав'язував. Дуже класний горох. У мене тут, бачите, трішки позаростало. <laughs> Зараз взагалі немає часу викосити траву, цей бур'ян. Зайнятий іншою роботою, висадкою. Потім усе поробимо. Ну, а горох, звісно, дуже класний. Просто бомбезний. Весь один в один. Схожість прекрасна, потужний, сильний. Красота.